Виявила у себе на балконі пташеня голуба, послід і половинку яєчка.
Нет.
Але мені треба було там прибратися, і тому прийшлося пташеня посадити у коробку. Це і від котів також.
Сидит, сиди, сиди.
Але потім я випустила його з коробки, і його батьки продовжили його годувати.
Тихонечко.
Коти рвалися на балкон нещадно. Але через кілька днів він вже почав літати. І ось нарешті зміг дістатись до поручнів. Ходив по ним отак, ходив і під кінець злетів на верхній карниз і поки що там залишається. Там його годували батьки, там він і досі тупає. А коти дивляться, слухають, а дістати не можуть. Отакі в нас тут пригоди. Мало того, що три кота, так ще й голубеня на балконі. Вибачаюся, що не дуже добре видно, але скло у вікні в мене заклеєне скотчем, самі знаєте, з якої причини. Та все одно зрозуміло, що пташеня там ходить. Оце і є воно, пташеня голуба, а хто не бачив, дивіться. І слухайте далі, як воно тупає по карнизу. Я й не помітила, як в мене на балконі голуби звили гніздо і вивели пташеня.
І воно там було, мабуть, під пленкою. Бо вони ходили, воркували, а я не звертала уваги. Допоки цей рух не помітили мої коти і самі не звернули на нього мою увагу. Так от, якщо не хочете, щоб на вашому балконі завелись голуби і почали там виводити пташенят, вчасно звертайте увагу і прибирайте гілочки, і навіть яйця можна викинути, якщо вони свіжі, так радять орнітологи. Але якщо голубка вже сіла, то все. Чекайте пташенят і прийдеться вам це терпіти, допоки пташеня не злетить. Але в цьому році, звісно, мені було не до пташенят, не до голубів і не до балкону. Бо ворог всю зиму не давав нам життя. І навесні теж продовжує своє. Так хоче нас всіх повбивати разом з нашими котами, голубами і квітками. І тому сирени, тривоги і постійна біготня у підвал. Замість того, щоб спокійно займатися своїми справами, робити добро і покращувати цей світ. Нам вороги постійно портять життя.
Самі ні на що не здатні, ні на яке добро. Самі не живуть і нам жити не дають. Чесно кажучи, навіть і згадувати огидно про них. Тому я краще буду розказувати про котів, пташок і квіти. А пташеня виросло і скоро полетить. Не тільки на карниз, отак, а далеко-далеко, як вільна пташка, у якої своє вільне життя. Все живе любить волю і хоче спокійно і вільно жити. І пташки виводять своїх пташенят де схочуть. Голуби вибирають собі місце на міських балконах, там, де люди не ходять чи людей немає. Але чому вони вибрали саме мій балкон, я не знаю. Тут же ж і коти у вікно дивляться, і я іноді таки виходила. Але голубів все одно не побачила. Хоча поряд є зовсім пустий балкон, і людей там нема.
Але я взимку годувала птахів, і в мене було трохи корму. Ось тому, мабуть, вони і зробили у мене гніздо. А чому тільки одне пташеня, я не знаю.